Село годує всю Україну. Щоб цей процес у найбільшій житниці Європи не припинився, потрібно розвивати сільське господарство. Нині робота на землі потребує не тільки трудових ресурсів, вона потребує введення нових технологій, а це великі фінансові затрати. Тому головне завдання аграріїв – не тільки утримувати своє господарство в належному стані, а й дбати про його виробничу продуктивність. Лише тоді кінцевий результат його роботи за рік буде відмінний. У Кам'янському районі намагаються гідно конкурувати на аграрному ринку Черкащини і України в цілому.
Основний напрямок виробництва в групі компаній «Олімп» і в «Олімпі» також самому це виробництво сільськогосподарської продукції в галузі рослинництва. Основний напрямок в рослинництві ми взяли на вирощування кукурудзи на зерно. Також в виробництві є інші культури – пшениця, соняшник, соя, але основна, основна наша культура – це кукурудза.
Щоб йти в ногу з часом, для сезонного обробітку землі потрібно забезпечити господарство не тільки сучасними видами мінеральних добрив, адже важливим фактором у цьому питанні є сучасна техніка, яка зможе за короткий термін з мінімальними затратами зібрати врожай і після цього підготувати землю до наступного сезону. В наш час закупити таку потужну європейську техніку може не кожен. Основна причина цього – її вартість.
На сьогоднішній день ми е, закуповуємо імпортну новітню техніку. В принципі, використовуємо нові технології в вирощуванні е, сільськогосподарських культур, внедрили безодвальний обробіток ґрунту, більш економічний, щоб менше використовувати енергоресурсів в виробництві сільськогосподарської продукції.
У наш час зайнятість населення на селі є проблемним питанням. У деяких населених пунктах, де сільгоспвиробництва зазнали розвалу, люди, які працюють на землі, залишилися без постійної роботи. Тому великим плюсом великих сільськогосподарських товариств є забезпечення високої зайнятості населення на виробництві сільгосппродукції. А перед самими ж керівниками постає відповідальність за створення належних умов праці та її гідну оплату.
Основний обробіток ґрунту, посівна кампанія починається весною, ми працюємо, культиватор у нас є. І після уборки йдемо за комбайнами, е, глибокорихлителем, дискріпер, агрегат. Ну, обробляємо землю під посів, знову готуємо під посів на весну.
А от настільки нова техніка, ну, краща, ніж застаріла?
Техніка високопродуктивна, нова, винослива. Дуже вона працює добре в наших польових умовах. В експлуатації легка, надійна. Ну, дорога, звісно. <laughs> Дуже. На нас покладають великі надії завжди наші роботодавці. Ну і ще, як я казав, оплата праці гідна. Умови для праці всі создаються.
Україна не тільки один із лідерів по вирощуванню зернових культур. Ще з давніх часів на її території займалися скотарством. Нині в сільських господарствах знову намагаються піднімати тваринництво. Кам'янецькі аграрії взялися вирощувати племінні породи великої рогатої худоби.
Працюю з того року, як заснувався Олімп. Е, Працюю вже десять років в тваринництві. Умови праці задовольняють. Робимо, ну як, е, годуємо їх гарно, бачите, приріст хороший. Приріст хороший. У- Кормів дають у волю, бачите, ось як вони їдять у нас. Е, Зарплату дають своєчасно, е, регулярно. Так що е, немає такого перебою, щоб там сімнадцятого, як сімнадцятого, то й сімнадцятого. Звичайно, що це набагато краще, як було раніше. Що я вам можу сказати? Керівники теж до нас хорошо с- ставляться. Що треба, звертайтеся, завжди допоможуть.
Оскільки сільське господарство потребує значних фінансових затрат, аграріям доводиться засівати значні площі орних земель технічними культурами, які приносять великі прибутки. Давно відомо, що ці рослини значно виснажують багаті чорноземи, але, як стверджують керівники господарств, при дотриманні правильних технологій боятись нічого.
На сьогоднішній день у нашому підхолдингу знаходиться чотири господарства, де ми маємо площу більше п'яти тисяч гектар. На сьогоднішній день у нас посіяно озимини вісімсот гектар і також включно ріпаку, іде у нас чотириста гектарів ріпаку. Ну, ви можете подивитися, що на сьогоднішній день посіви озимих в задовільному стані у нас знаходяться. Маємо перспективи для нашого розвитку. На сьогоднішній день ведеться, ведуться домовленості по закупівлі якісного посівного матеріалу, мінеральних добрив.
Хочемо все купити із осені, щоб на весну вийти нам вже повністю забезпеченими. Також хочемо поновлювати свій тракторний парк. Для цього в нас є всі можливості, щоб поновити парк. Для нашої такої більш якісної роботи у нас є комбікормовий завод, який ми в цьому році купили, який нам допомагає у сушці зерна, зберіганню. Що говорячи по роботі цього року, великих результатів немає, бо, мабуть, і в кожному господарстві їх великих немає, погодні умови склалися так, що не дали високих врожаїв. Але насамперед ми маємо добрі врожаї на цей рік. Якщо в нас озимі зернові складають у межах п'ятдесяти семи центнерів, то ярий ячмінь і сорок сім центнерів у нас у цьому році вродило. Хороші показники по соняшнику, це врожайність тридцять вісім складає. Деякі ділянки дали трошки менше. Ну, на слідчий рік ми будемо старатися в тому, щоб більше врожаї мати. По що стосовно кукурузи, теж те, що ми планували, трошки не добрали того врожаю, але судячи по тому, що по, на круг в нашому господарстві врожайність складає шістдесят сім центнерів, на сьогоднішній день склалася така цінова політика, що нас це не сильно засмучує, тому що ми маємо якісь невеличкі прибутки, але, але вони є і для нашого дальнішого розвитку це нам плюс.
Важливим фактором для кожного сільгосптовариства є наявність на базі господарств засобів власної обробки чи переробки продукції, вирощеної на власному полі. Це пояснюється тим, що не кожен керівник агропідприємства може самотужки переробити зерно, тому доводиться звертатися до сусідів і нести додаткові затрати.
В цьому році наш холдинг придбав комбікормовий завод, який дає нам можливість зберігати та пересушувати свою продукцію. Це мається на увазі всі зернові, які ми вирощуємо, також надавати послуги іншим господарствам. В нас є на, на сьогоднішній день дві газові сушарки. Ми за зміну маємо змогу переробляти від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тонн в сутки.
Також в перспективі нашого розвитку стоїть питання над тим, щоб можна було поставити допоміжні склади для зерна, тому що на сьогоднішній день ми маємо змогу зберігати тут біля десяти тисяч тонн зерна. Для нашого розвитку нам необхідно доповнюючі потужності. Ми хочемо в наступні роки поставити, так як я вже говорив, допоміжні склади на зберігання, щоб могли не тільки ми зберігати свою продукцію, а й надавати також послуги на зберігання іншим господарствам. Ми в цьому році, крім того, що ми завозили свою продукцію, привозили інші господарства, також надавали послугу фермерським господарствам. Я думаю, що при збільшенні нашої потужності ми будемо мати можливість надавати послугу всьому районові і цим зменшуючи собівартість не тільки собі, а і іншим господарствам собівартість зерна, що на сьогоднішній день більш актуально для кожного господарства.
В Україні, крім великих сільгосптовариств, є багато і малих фермерських господарств. Часто їх власники зіштовхуються з багатьма труднощами в роботі, адже їм потрібно закупити чи відремонтувати техніку, забезпечити її пальним і засіяти чи виорати землю при незначній підтримці держави. З огляду на це працювати досить непросто, тому за слабкого фінансування деякі з таких малих господарств просто розпадаються, бо стають для власника збитковими. Але, на щастя, досвідчені фермери все ж спромоглися втриматися на плаву.
Моє фермерське господарство іменується фермерське господарство Гетьман Миколи Федоровича. Було засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, одне із перших, можна сказати, в районі. І працює вже на сьогоднішній день двадцять років. Ну, вдалося, спочатку розпочиналося все з тридцяти гектарів, зараз в обробітку шістдесят два гектари землі. Обробляємо, працюємо, надаємо послуги по обробітку, посіву, збиранню, транспортуванню. В цьому році вдалося досягнути непоганих результатів по врожайності. Скажімо, пшениця озима сорок центнерів, Соняшник, соя тридцять центнерів, кукурудза сімдесят центнерів з гектара. Ну, такі результати.
От е, чи є якась там підтримка з боку держави чи ще щось?
Ну, я вважаю, що м, є підтримка часткова, скажімо. В основному співпрацюю з банками, які мене обслуговує, і вони е, мене підтримують всіляко. Але підтримку ще надає е, асоціація фермерів, обласна орган... асоціація фермерів та землевласників. Вони надають безкоштовні підтримки. Це, напевно, від держави. Так що відбувається все на належному рівні, я вважаю.
От з, з якими нині проблемами доводиться сп- зіткатися фермерам?
Та я навіть не можу назвати, які зараз проблеми такі. Я вважаю, що таких проблем все залежить від того, як... Е, ну, звичайно, проблеми які. Саме перше я можу назвати погодні умови. Чому низький врожай озимої пшениці? Тому що в минулому році вона дуже важко сходила, посуха була. І цей. І погодні умови е, дають свої результати. Е, маються в плані того врожайності. От навіть на врожай кукурудзи в цьому році дуже погодні умови дуже серйозно вплинули. В прошлому році ми більше ста центнерів собирали кукурудзи, в цьому році значно менше.
А чи задовольняє вас нинішня ці нова політика на сільгоспродукцію і чи є якісь певні, не знаю, про проблеми зі збутом?
Ну, я, в принципі, скажу, не можу так сказати, що в ціновій політиці зараз проблеми якісь. Я продавав її раніше і зараз я вважаю, що нормальні ціни для того, щоб ми виживали. І, звичайно, що хотілося б, щоб на пальне ціни були нижчі, на хімічні засоби захисту рослин, на мінеральні добрива. Але диктує, час диктує свої корективи, вносить певні корективи в ці справи. Ну, звичайно, що ми не в силах цим процесом керувати. Але цінова політика на закупівлю зерна досить нормальна. Я вважаю, що можна в цих умовах працювати і виживати.
На сьогоднішній день ми знаходимося на полях товариства «Олімп». На цю дату вже всі польові роботи практично закінчені, вся земля оброблена, з осені внесені азотні добрива в повному об'ємі і повністю закінчило збирання.
Е, Яких результатів в цьому досягли, незважаючи на засуху, кукуруза по товариству дала по кругу е, сімдесят дев'ять центнерів. Я вважаю, що для цього року це непоганий показник. Пшениця в районі п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи центнерів. Ну і це все завдяки е, наполегливій праці спеціалістів, керівників і механізаторів. Товариство «Олімп» заснувалося як саме у дві тисячі другому році на базі ВАТ Кам'янського. Починали працювати, е, було тисяча сто двадцять сім гектарів землі. З кожним роком об'єми збільшувалися, додавалися, розширювалася матеріально-технічна база, додавалися люди. Із дві тисячі дев'ятого року почали займатися тваринництвом. І на сьогоднішній день вийшли на обробіток більше шістнадцяти тисяч гектарів землі у Кам'янському районі, Смілянському. Сьогодні нас об'єднало свято десятої річниці створення нашого товариства. Тож підведемо підсумки виробничої діяльності та поділимося нашими планами на майбутнє. Коротко про історію.
Товариство «Олімп» створилося в дві тисячі другому році на базі ВАТ Кам'янського. На той час в обробітку товариства знаходилося тисяча сто двадцять гектарів землі у місті Кам'янка та село Ревівка. На період створення підприємства нараховувало в своїй чисельності двадцять вісім осіб. Багато керівників району, а також наших колег-керівників сільськогосподарських підприємств скептично віднеслись до створення нашого підприємства. І велися розмови, що з об'єднання ВАТ Кам'янське і ВАТ Кам'янський машинобудівний завод нічого путнього не вийде. Але пройшли роки наполегливої праці, і життя розставило все на свої місця. Завдяки зусиллям засновників товариства Москалика Юрія Єфимовича та Яцька Володимира Івановича підприємство з року в рік розвивалося, розширювало площу орендованої землі, нарощувало матеріально-технічну базу. Велику допомогу, особливо в перші роки діяльності, надав і продовжує надавати Кам'янський машинобудівний завод по ремонту техніки, її збереженню, а також по збереженню різних матеріальних цінностей. Юрій Єфимович і Володимир Іванович з перших кроків в сільському господарстві зрозуміли, що тільки вкладаючи землю, можна отримати результат, але без довіри людей, достойної орендної плати неможливо рухатись вперед та розширювати виробництво. Тож основним девізом, девізом компанії і керівництва є порядочність в розрахунках з людьми, своєчасність, висока заробітна плата працівників і спеціалістів, з розрахунки з бюджетними установами, а головне – прибутковість кожного гектара орендованої землі. У дві тисячі п'ятому році після приєднання земель ВАТ Пляківка в товаристві в обробітку нараховувалось вже тисяча дев'ятсот вісімдесят гектарів землі та сорок чотири працюючих. У дві тисячі сьомому році після приєднання сільськогосподарських підприємств ТОВ «Олімп-Агро» та П П «Старлайт Агро» села Ребедалівка та Лузанівка в обробітку вже перебувало чотири тисячі сто п'ятдесят гектар землі. У дві тисячі дев'ятому році після приєднання села Завадівки провели реконструкцію тваринницьких приміщень під безприв'язне утримання В Р Х на відгодівлю. Тенденція росту розпочалася з ста дев'яноста шести голів відгодівлі в селі Ревівка і сягнула вже в дві тисячі десятому році майже до двох тисяч голів бичків. Завдяки берепі-, безперебійній роботі косарського спиртзаводу, який на сьогоднішній день, на жаль, не працює. З розширенням галузі тваринництва вдалося займатися реконструкцією приміщень, переобладнанням та капітальним відновленням складських та тваринницьких приміщень. Так, в селі Ревівка проведено ремонт реконструкції шести приміщень, Пляківка п'ять приміщень, Михайлівка одне, Завадівка шість.
Хліба, у гомоні колосся, моя надія, радість і журба, і вічно тішить душу Хлібороба, як дозрівають золотом хліба.
Щиро вітаю вас з вашим ювілеєм, десять років. Для аграрної компанії на теренах України, мабуть, десять років – це досить таки е, цікавий і значний період, тому що ви самі бачили, скільки за ці роки виникало різних підприємств, які розпадалися там через рік, через два. А Олімп, розпочавшись з тисячі чимось гектарів, і далі потужно розвивається. Я хочу сказати, що мені весною цього року, чи це на початку літа було, вдалося декілька годин разом з Іваном Івановичем поїздити по полях Олімпа. Я хочу сказати свою думку: абсолютно сучасні технології, абсолютно сучасна техніка, абсолютно сучасні підходи до використання і контролю за використанням ресурсів, так як це в Олімпі. Тобто, виходячи з цього, я можу зробити один висновок. Майбутнє в Олімпа є. Якщо буде такими темпами і, таких, і за такими принципами далі розвиватися компанія, майбутнє є. Я минулому році, це був такий показовий рік для Черкащини, коли ми зібрали в області рекордний урожай зерна три і сім мільйона тонн, і урожайність була надзвичайно висока. Середня урожайність кукурудзи по області була дев'яносто один центнер з гектара. А такі компанії, як Олімп, у вас було більше ста, так, наскільки я розумію. Тобто таких компаній не те, що в Кам'янському районі, як звучало, на Черкащині в Україні не досить багато, які на таких площадях кукурудзи там десять, більше десяти тисяч гектарів, можуть забезпечити технологію, щоб отримати більше ста центрів з гектара. Мабуть, це один із кращих показників і в області, і не з гірших в Україні. Тому я щиро вітаю вас з цим святом, бажаю вам наснаги, здоров'я і щоб компанія «Олімп» завжди ж, хочу ще додати, і відчуває соціальну відповідальність перед тими селами, перед тими людьми, де працює. Про це вже сьогодні і в фільмі говорили, і говорив Іван Іванович, і Віталій Васильович. Тобто компанія йде правильним шляхом. Всього найкращого, успіхів і всього-всього в майбутньому доброго і фінансових хороших результатів.